Всім привіт! Що в нас сьогодні на огляді та тесті будуть акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят фірми Samsung тридцять два E. Ось їхня маркировка I N R вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять два E Samsung. Ці акумулятори в нас на три тисячі двісті міліампер. Дуже велику ємність мають акумулятори, як для такого формату. І це в нас беушні акумулятори. Сьогодні ми їх провіримо, я вам покажу, що вони можуть, що можуть беушні акумулятори Samsung. Зайдемо сьогодні, звичайно, в даташит, подивимося характеристики нових акумуляторів. Також покажу вам ємність, скільки видали. Дамо йому сьогодні навантаження, подивимося, як справляється цей акум з навантаженням, і також поміряємо внутрішній опір і зрівняємо з новими акумуляторами. Так що погнали. Так, для початку, що вони нам видали? На літокалі Лі шістсот ці акумулятори видали на розряд три тисячі сто сорок шість міліампер і на заряд зараз глянемо, видали три тисячі двісті тридцять чотири міліампери. Це класний результат реально для беушного акумулятора. Давайте ми тепер цей акумулятор дістанемо і розкажу я вам про характеристики цього акумулятора. По характеристиках цих акумуляторів, це не високотокові акумулятори, хоча нетривалим навантаженням до дев'яти ампер вони витримують спокійно, нетривалим. А так в середньому шість ампер ти можеш йому давати навантаження, вони спокійно це віддають. Номінальний вольтаж цих акумуляторів у нас три і сім вольта, мінімальний розряд три вольта, максимальний заряд чотири і два вольта. Ці акумулятори добре підійдуть для павербанків, для всяких різних саморобок, в лампи, ліхтарі і так далі. По характеристиках я вам розказав. Давайте зайдемо в даташит цих акумуляторів, вам покажу, який має бути внутрішній опір, і зразу ж виміряємо внутрішній опір цього акумулятора. Так, дивіться, зайшов я офіційний даташит Samsung тридцять два E, ось вони, I N R вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять два E. Гортаємо нижче, що в нас тут пише. Мені треба внутрішній опір. А ось внутрішній опір у нас має бути тридцять п'ять міліом. Також вище в нас йдуть розміри повністю, також вище в нас йдуть температура робоча їхня. Тут у нас показано, що можна заряджати три тисячі двісті міліампер, але тоді акумулятор довго вам служити не буде. Тут в дужках все написано. Стандартний заряд тут написано дев'ятсот шістдесят міліампер. Коротше, один ампер можна заряджати і заряджається він п'ять годин. Це не є високотоковий акумулятор, що можна його заряджати, в принципі, він має дві з половиною тисячі міліампер і можна дві з половиною ампер заряджати його. Тут можна так заряджати, але срок служби цього акумулятора буде недовгий, реально. Самий оптимальний варіант, щоб їх заряджати, це півтора ампера, це супер реально. Буде швидко заряджати і нормально буде акум служити. І тут також, як ви бачите, прописано в даташиті шість тисяч чотириста міліампер, це в нас шість і чотири ампера можна постійно розряджати, а от дев'ять і шість короткочасно можна розряджати, тому що воно теж скажеться на службі акумулятора. Ось так. Добре, це все ми зрозуміли. Давайте ми провіримо цей наш бушний акумулятор, скільки він реально видасть на тестері внутрішній опір. Запам'ятали, тут має бути тридцять п'ять міліом, це є в нового акумулятора, це в нас бушний. Представляємо замір.
В нас двадцять три міліома, двадцять чотири міліома. І чотири сто тридцять шість вольта він заряджений. двадцять чотири міліома. Як ви бачите, внутрішній опір акумулятора тут хороший. Акумулятор майже заряджений, чотири сто тридцять шість вольта. Так що супер, як новий акумулятор. Добре, з тим ми розібрались. Як ви бачите, акумулятор в нас добрий. Давайте ми також дамо йому навантаження шість і чотири ампера, а потім дев'ять і чотири ампера чи дев'ять і шість ампер дамо. Подивимось, чи він тримає свою номіналку. Так, акумулятор я поставив в холдер. Давайте ми виставимо на навантаженні. Виставляємо йому спочатку шість і чотири ампера. Також я поставив сюди мультиметр, щоб провірити, чи реальний вольтаж є. Тут показує електронна нагрузка, бо тому що вона бреше, тому що в нас є втрати на цих от щупах і так далі, є втрати. Так, мультиметром ми побачимо точно, чи в нас є цей вольтаж, номіналку, чи він тримає, чи не тримає. Що, запускаємо? Запустили. три і сім вольта він, в принципі, показує, що тут він тримає шість і чотири ампера без проблем, як ви бачите. Тому що я поставив холдер, це не магніти. А ну, пробуємо тут. Прямо я от тут попробую на цьому. три і сім вольта, бачите, мені показує на мультиметрі. три і сім, а там показує три і шість. Зараз я вам ось так ближче покажу. Ось так, дивіться. В нас показує три, три шістсот дев'яносто. три і сім, а тут три шістсот двадцять вісім. Все одно втрати є. Але цей акумулятор при такому навантаженні спокійно тримає три і шість три і сім вольта. Без проблем. Акумулятор на даний час показує зараз чотири і нуль п'ять вольта. Давайте жмемо старт, подивимося, що він витримає чи ні. Старт. три і п'ять, три і шість вольта тут показує. Давайте заміряємо мультиметром, що воно нам покаже. три і п'ять, три і шість вольта. Тут три і п'ять, а там три і чотири показує. В принципі, цей акумулятор гарно показує результат. Опір нормальний, ємність нормальна і вольтаж він свій тримає без проблем. Що вам сказати? Хороші результати в цього бушного акумулятора Samsung тридцять два E. Ще раз повторюсь, це дуже класні акумулятори, які підійдуть в ваші павербанки, ліхтарики, мощні ліхтарики, кемпінгові ліхтарики можна переробити і багато чого іншого. Де такі акумулятори можна придбати? На сайті akkb крапка ком крапка ю а. Хлопці, в наявності завжди є ось такі акумулятори, і не тільки, є різні акумулятори. А саме цей акумулятор в них на сайті коштує сімдесят гривень за одну штуку. Я думаю, це нормальна ціна за такий акумулятор з такими характеристиками, що він не вбитий в ноль, що він показує нормальний опір і показує нормальну ємність. До речі, хлопці займаються не тільки продажю акумуляторів отаких вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони і також перепаковують різні інструменти і різні гаджети. Можете до них звертатися по любому питанню, як по покупці акумуляторів, так і перепаковці. Всі посилання в описі під відео. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.